Помідор – це одна з найпопулярніших культур, яка вирощується розсадним способом. Дуже важливо виконати посів помідор на розсаду вчасно, не надто рано, щоб рослини не витягнулись, і не надто пізно, щоб плоди встигли дозріти. Сьогодні я вам розповім, як правильно визначити найкращий час для посадки помідорів, на що потрібно звернути увагу та які загальні особливості їхнього вирощування. Потрібно врахувати кілька важливих факторів. Це тривалість вирощування розсади, час дозрівання культури і особливості регіону, де будете вирощувати розсаду. Садити помідори на розсаду потрібно починаючи із середини лютого або на початку березня і до кінця квітня, в залежності від конкретного регіону вашої країни. Багато що залежить від сорту. Як правило, терміни посіву вказуються виробником на упаковці. Якщо ви будете садити розсаду у відкритий ґрунт, а не в теплицю, насіння слід сіяти трішки пізніше. В цілому, від часу висіву насіння до висадки проходить від 50 до 60 днів. Тому в залежності від цього терміну і прогнози погоди можна планувати точну дату. Наприклад, якщо врахувати, що розсаду висаджують у відкритий ґрунт після 20 травня, то оптимальний час для посіву насіння буде друга декада березня. Потрібно знати, що переросла розсада також буде слабкою, тому сіяти насіння помідорів занадто рано не дуже добре. Коли садити помідори на розсаду, залежить також від певного сорту та терміну їхнього дозрівання. Загалом розрізняють такі групи помідорів: ранній, середній і пізній термін дозрівання. Ранній термін дозрівання з моменту посіву насіння культури дозрівають від 80 до 105 днів. Середнього терміну дозрівання термін дозрівання становить 110-120 днів, а пізного терміну дозрівання перші плоди з'являються через 125-140 днів після посіву насіння. Враховуйте те, що рослини з більш тривалим терміном дозрівання потребують довшого періоду вирощування, тому посів на розсаду пізньостиглих сортів найкраще проводити у кінці лютого. Середньостиглі сорти висівати у першій половині березня, у той час як помідори з раннім терміном дозрівання потрібно сіяти не раніше кінця березня. Обрати правильний час для посіву – лише половина справи. Щоб розсада помідорів зросла здоровою, важливо ретельно дотримуватися деяких правил. Схема посіву насіння помідорів на розсаду виглядає наступним чином.
Підготуйте посівний матеріал та спеціальні ємкості для майбутньої розсади. Це можуть бути стаканчики, спеціальні контейнери або ж торфяні горщики. Головне, щоб у них були дренажні отвори. Оберіть якісний ґрунтосуміш. Для цього може підійти як універсальний ґрунт, так і ґрунт для розсади. Половину ємкості для розсади наповніть ґрунтом і покладіть зверху насіння помідорів. Зверху присипте тонким шаром землі та легесенько втрамбуйте пальчиком. Після цього полийте сіянці та накрийте плівкою. Зберігайте ємкості у теплому місці до появи паростків. Як більша частина насіння зійдеться приблизно 5-7 днів, зніміть плівку та перемістіть на сонячне місце. Не перезволожуйте рослини, оскільки вони цього дуже не люблять. Та якщо у вашому будинку чи квартирі дуже сухо, на допомогу вашій розсаді прийде зволожувач повітря. Розсада помідорів надає перевагу великій кількості світла та стабільній температурі 14-16 градусів. При виборі насіння помідорів звертайте увагу на гібридні сорти, оскільки вони дуже стійкі до поширених захворювань. І важливо знати, висадку у відкритий ґрунт варто проводити лише після того, як температура землі прогріється до 10 градусів і не раніше, ніж через 2 місяці після проростання насіння.